Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія, це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. Сьогодні понеділок. Чули цей ш? Це Гала з Сонією вирішили з'ясувати відносини. Сьогодні понеділок, 26 червня 2023 року, і я розпочинаю свій новий вишивальний рукодільний тиждень. Що ж я буду вишивати? Ну, перш за все, я буду продовжувати опановувати хардангер. Ось ці два серця, які я розпочала, мають стати серцями хардангером. Як це буде і що з цього вийде, я думаю, зможу вам показати наступного тижня. Не знаю, не буду загадувати, на якій стадії в мене цього тижня буде ця робота. Ось тут ставлю вам прев'ю, як вона має виглядати у результаті. Ну, а поки що ось так вона виглядає зараз у мене. І буду працювати. Дуже мені цікаво, буду опановувати цю нову для мене техніку. Ну і також буду продовжувати ось цю роботу від Sweet Annet. Вставляю вам прев'ю готової роботи. Ця марочка Sunset, захід сонця. Вона мені допоможе в результаті виконати декілька завдань літнього рукодільного бінго від комоду. І оскільки у п'ятницю цього тижня вже 30 червня, кінець червня, одна з цих двох робіт обов'язково до п'ятниці має бути фінішем, для того, щоб у червні, як і в кожному місяці до цього, в мене було три готові роботи. Якщо обидві раптом роботи будуть фінішами, це добре, але хоча б одна обов'язково. Поки що це все, що я заявляю, тому що мені, повторюся, потрібен фініш. І також хардангер – це для мене експеримент, це нова для мене техніка. А тому більш я наразі нічого заявляти не буду. Ну а далі життя покаже, воно рукодільне життя наше таке непередбачуване. Ну а поки що не перемикайтеся, до нових включень.
Подивіться, які ці гортензії різні бувають. Ось моя у горщику Blue Hydrangea, блакитна гортензія. До речі, дуже така наповнена водичкою, така цупкенька, можна сказати, тверденька. І ось мені подарували букетик гортензії з куща. Ось така біла.
Наскільки різноманітна наша природа, немов би та сама квітка, а наскільки вони різні.
І знову я не втрималася і купила схему з гортензією. Куди мені стільки, сама не знаю, але хочеться підтримати наших українських дизайнерів, а також мати у колекції. Ну і це, звісно, підіймає настрій, просто хочеться, адже шопінг-терапію ніхто не скасовував. Отже, це схема Blue Hydrangea, блакитна гортензія, дизайнер Crosstitch Queen. Я вперше придбала схему цього дизайнера за ілюстрацією Ксенії Свістунової. Саму ілюстрацію також вам показую. Всього цей дизайн 64 на 100 хрест. Тут 27 кольорів палітри DMC, хрестиків тут 3207 та 1156 стібків бекстіча. Тобто не дуже велика схема, хрест у дві нитки вишивається, а бекстіч у одну та дві нитки. Рекомендований взагалі-то тут 16 або 32 каунт, але можливо вишивати на 14, 28 або 18, 36 каунті. І, до речі, можливо вишивати на основах різного кольору. І ось тут це дуже гарно демонструється. Хочу дуже вишивати цю схему, але спочатку хочу завершити попередні схеми як з гортензіями, так і з лавандою. Нове включення, на цей раз дещо побутове. І, мабуть, ви мені скажете, що занадто вже багато на каналі гортензії, а де ж моя улюблена лаванда? Вона є, і цього разу вона буде у побутовому вигляді. Хочу вам показати ось такий засіб з лавандовими ефірними маслами. І що ж ви думаєте, це? Це засіб для прибирання, для щоденного прибирання. Це органічний засіб без парабенів та інших шкідливих речовин з ефірними маслами лаванди. І я його замовила на iHerb. Знаєте, я нещодавно відкрила для себе цей магазин і Мабуть, вже навіть занадто багато чого там замовляю, але там стільки всього цікавого, корисного, потрібного. Взагалі-то вперше я скористалася ним для того, щоб придбати вітаміни. До речі, можливо, трошки пізніше я вам покажу, що ж з вітамінів я там придбала і приймаю. Також я там замовляла спеції. Мабуть, також в якомусь з відео поділюся з вами. Мені дуже подобаються їхні спеції. Ну, а зараз хочу поділитися з вами. А, ще й косметику замовляла. Але це трошки пізніше. А зараз лаванда, засіб для прибирання. Ось такий він. Покажу вам ближче, саме з лавандовою ефірною олією. Це для саме щоденного прибирання універсальний засіб. Мені дуже подобається його аромат. Можливо, якщо це буде виглядати досить естетично, вставлю якісь кадри самого прибирання. Ну, а також, бачите, я придбала це вже на AliExpress. Ось такі ганчірки. Це, мабуть, мікрофібра, я точно не знаю. Але вони настільки мені подобаються, вони м'якенькі, вони не залишають ворсу. Їх прекрасно можна прати, як під краном. Також я їх перу і у пральній машині. Дуже гарні кольори, тут такий фіолетовий, а зі зворотнього боку морської хвилі, а тут морська хвиля та такий фрезовий або пудрово-трояндовий. Дуже класні ганчірки. До речі, залишу вам посилання на iHerb, на цей засіб, а також і на ганчірки. В нас вони також продаються, але <laughs> з дуже великою націнкою. Ось таке було невеличке включення. Ну, захотілося мені поділитися чимось лавандовим, щоб була не лише гортензія, а й лаванда. Хоча лавандове включення на моєму каналі буде ще в інших відео в моїх тижнях дуже багато. Не перемикайтеся.
Вітаю! Сьогодні вже неділя, 2 липня 2023 року. Настав вже другий місяць літа і час підвести підсумки мого вишивального рукодільного тижня. І розпочну я ці підсумки з ось такого от фінішу. Це невеличкий дизайн, дизайнер Sweet Annet, а якщо ім'я Анна Павлюк звати дизайнера. Це перша моя робота по схемі цього дизайнера, і я задоволена і процесом, і результатом. Взагалі-то це дуже відома така серія марочок, і одну з них я вишила. Бачите, я намагалася вирізати як пластикову основу, так і фетр, як марку. Не вийшло це прям ідеально, зубчики, тому що я боялася пошкодити бек, тому що ось тут же повністю білі хрестики обмальовані чорним бекстічем. Ну, як я вже сказала, це Sweet Annet, марка Захід сонця, Sunset. Тут вишивалася хрестом у дві нитки і бекстічем в одну та дві нитки. Всього тут 18 кольорів DMC, і якщо у перерахунку на хрестики, 1793 хрестика. І я вишила цю марку. Взагалі-то я її підбирала для того, щоб виконати два завдання літнього рукодільного бінго від комоду завдань, а вийшло в мене виконати 4. Ставлю вам табло цієї гри. У мене відкриті вікна, тому що Соня сидить на підвіконні, нюхає лаванду, і тому певні шуми. Я розпочинала цей дизайн як дорожній процес. Чесно, брала його з собою, мені потрібно було там в одному місці почекати дечого, я його повишивала. Ну і от я його і завершила. Також це дизайн з заходом сонця, ну тут, я думаю, без питань, та дизайн з водою. Ось ця вся нижня частина – це вода, а сам дизайн із заходом сонця. Тому ці також два завдання виконано. І також це я розпочала літній дизайн серії. У мене такі дизайни асоціюються виключно з літом. Це оця місячна доріжка на морі або на іншій водоймі. Ну, думаю, що це море, тут така яхточка. Тому це в мене літній дизайн з цілої серії дизайнів з марочками Sweet Annet. Вставляю вам от декілька цих марок, а їх набагато-набагато більше. Тому серійність цього дизайну також, думаю, абсолютно без питань. І, до речі, це 18-й фініш за перше півріччя, але про Підсумки півріччя у наступному відео. До речі, наступного понеділка вийде не вишивальний тиждень, а вийде відео з моїми підсумками вишивальними за перше півріччя 2023 року. Ну, а поки що, так, я анонсую цей фініш. Так, і далі. <laughs> Давайте спочатку так. Мій процес I Love My Cat Sampler від Victoria Sampler. І я цього тижня працювала вже над цими ажурами хардангером. І, як ви бачите, ось тут в верхній частині сердець я вишила алжирські вічка. Десь краще в мене вийшло, десь гірше, але вийшло. І потім все це прикрашалося бісером Mill Hill по ключу. Той самий прозорий бісер, який тут у всіх моментах використовується. Тут в мене вийшло, а далі дещо пішли проблеми. Я почала робити ажури. Ось цей перший ажур – це голубине вічко, це частковий грецький хрест, або його ще, наскільки я знайшла, називають мальтійський хрест, і просто от такий отвір ажурний. І я зрозуміла, що мої ножиці, хоча в мене двоє ножиць Primax, дуже гостреньких, і DMC є ножиці, вони не підходять мені для того, щоб якісно працювати з хардангером. Ось тут ви бачите, ниточки в мене відрізані не ідеально, і тому я замовила ножиці Мадейра, ось такі з загнутими кінчиками, гостренькі, саме такі, які найкраще використовувати для хардангеру. І тому я не стала продовжувати цю роботу далі, для того, щоб не спортити цю роботу, тому що мені дуже подобається. Це вже ж в мене останній рядок, якщо не рахувати намистин, яких я чекаю з AliExpress. Ось тут краще видні алжирські вічка. Ну і бачите, оце. Тут <laughs> особливо пишатися немає чим, але сподіваюся, коли надійдуть мої ножиці, я зможу більш якісно виконувати цей дизайн. Ну і зрозуміло, я закінчила марочку, не змогла продовжувати хардангер, і мені потрібно було вишивати ще щось. І я вирішила продовжувати свій процес, якому вже понад 3 роки. Я розпочала його в квітні 2020 року. Це був мій перший квітень місяць лавандових стартів. І я тоді його розпочала. Наразі він вишитий на 31%.
До речі, вставлю вам прев'ю, як виглядати буде готова робота, і в правому верхньому куточку залишу посилання на відео зі стартом. Це віночок з лавандою та бавовною, і я хочу його вишити. Вишиваю я, бачите, на льні Belfast 32 каунту. Взагалі-то я, коли ще розпочинала, планувала вишивати його на кешел, але мені рукодільний магазин переплутав, надіслав замість кешел сирий льон, Белфаст сирий льон. Ну, я вже вирішила нічого не міняти і розпочати на цій основі. І оскільки Белфаст не є моєю улюбленою тканиною, то в мене дещо ця робота затягнулася. Я не буду розп'ялювати, там вже, звісно, дещо вишито, ну, ви розумієте, 31% все ж таки майже третина. Але тепер я хочу кожного дня брати в роботу цей віночок і вишивати не менше 50 хрестиків на день, можливо більше, і фінішувати. Це допоможе мені виконати завдання літнього рукодільного бінгу від комоду. Там потрібно на віночку будь-якому вишити не менше 500 хрестиків. Ну, це мій єдиний віночок взагалі і в запасах, і в тим більш процесах. Хочу його вишити. А також у червневому комоду завдань є таке завдання, ставлю вам також його, це просунути будь-яку роботу до 50%. Це потрібно зробити до 15 липня. Ну от якраз сьогодні 2 липня, і з 31 до 50% я сподіваюся, що за ці 2 тижні я просуну. Далі також буду вишивати, але вже завдання червневого комоду завдань та завдання з 500 хрестиків на віночку буде виконано. І дивіться, який чехол. Вишиваю я на цих залізних п'яльцях нурге. І також в мене такий конверт для цієї роботи. І, до речі, я тут намагаюся із залишків використати нитки. Ось тут я вже використовувала звідси, це залишки від фрузелка, 367 номер. І отут є 209, 210, 211 від сузір'я єдинорогу. Потім буду, звісно, брати свого комодику з палітри, але можна використати і деякі нитки, які мені, <laughs> якщо чесно, ліньки перемотувати. Ось таким був мій вишивальний тиждень гортензієво-лавандовим. І хотілося, щоб він, звісно, був ще й мирним. Але давайте думати про добре, бути здорові, бути у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!